За підсумками саміту виступив і президент Зеленський. Зокрема, він заявив, що Америка тепер має змусити Путіна робити кроки далі, а не просто кидатися умовами.
Президент і американська сторона будуть тиснути на Росію.
Як підкреслив президент, партнери високо оцінили українську переговорну групу, яка була у Саудівській Аравії. Європейці також хочуть сформувати свою переговорну групу. Всі підтримують Україну. А от щодо 30 днів, тут Зеленський не впевнений, що цього часу буде достатньо.
Режим припинення вогню або тиші. Режим тиші – це режим, який, ну, як ви знаєте, зараз пропозиція 30 днів. Мені складно сказати, що буде далі, тому що це термін, за який треба мати угоду про наступні кроки. В принципі, все. Тут нема що додати. І чесно, я думаю, що якщо буде дуже складно, а напевно так і буде, але якщо буде перший крок, я думаю, ну я не знаю, я не можу 100% бути впевненим, що 30 днів буде достатньо.
Проте впевнений, Путін миру не хоче.
Я не хочу бути, знаєте, цією бабцею, яка каже постійно одне і те саме, повторює, але Путін не хоче.
Хоч оточення ЗСУ у Курській області й немає, проте Росія намагається це зробити. Оточити наших вони хочуть, але вже і на українській території.
Якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України. Так, важливо, що наші війська це знають, командування знає, і ми це чітко розуміємо, де вони хочуть це зробити. Вони, зрозуміло, хочуть максимальну свою присутність на території України, і це нічого нового тут немає.
Важливо, що позиція президента є незмінною. Ми не визнаємо окуповані території російськими.
Я розумію, що це важливо. Наша позиція, що ми не визнаємо окуповані території українські, російські ми. За будь-якого випадку.
Якщо Росія порушує режим тиші, ми будемо бити у відповідь і будемо захищатися. Як ми це і робимо усі ці роки. Тому історії про те, що по нам стріляють, а ми будемо терпіти, адже діє режим тиші, не буде. Як Україна, так і партнери розраховують, що гарантії безпеки як від Європи, так і від США будуть. І будуть працювати. Далі хід за партнерами, бо Україна вже чітко заявила, що готова до перемир'я. Вашингтон вийшов на зв'язок із Кремлем. Вчора ввечері, 15 березня, держсекретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову із конякою Лавровим. Головна тема – російсько-українська війна та можливі кроки до її завершення. Про це повідомили у Держдепартаменті США.
Зокрема, Рубіо і Лавров обговорили подальші дії у межах переговорів у Саудівській Аравії, які стосуються зупинення бойових дій в Україні.
Крім того, Марко Рубіо з Сергієм Лавровим обговорили кроки щодо налагодження подальшої співпраці та відновлення зв'язку між Сполученими Штатами та Росією.
Нагадаю, що у Білому домі сподіваються на позитивні зрушення у переговорах щодо перемир'я. Та чи дотримається Путін перемир'я? От цікаве питання. Та чи вірять у це наші захисники? І ось що про це думає військовий ЗСУ та політолог Кирило Сазонов. Цитую: «Не вірю, Путін не буде дотримуватися режиму тиші, навіть якщо на це погодиться».
Вони вимагають віддати їм чотири області: Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку. Просто віддати. Вони їх не можуть взяти штурмом, але вимагають віддати. Ну, ви уявіть, зараз українська армія отримує наказ. Ну, в порядку маячні, ну, бо такого не може бути, що залиште Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ, Запоріжжя, Херсон, відходить. Ну, чи буде виконаний такий наказ? Що буде в країні після цього?
Путін висуває нереальні вимоги, бо знає, що Україна їх не прийме.
Він не хоче зараз миру. Він намагається тиснути, він намагається дотиснути, він ще вірить, що вони силою зможуть щось зробити.
Але найцікавіше ось що. Зі слів Кирила Сазонова, у росіян катастрофічна нестача ресурсів.
В них не вистачає людей скрізь. І на Костянтинівці 51-шу армію вони стачили майже в нуль. Зараз зійшла 8-ма, яка мала штурмувати Костянтинівку, а вона вперлась в бої в Торецьку, в Часів Ярі. Людей в них не вистачає, тому десь взяти велике угрупування, непомітно його привести до кордону і зайти на нашу територію, це неможливо зробити непомітно, і в них зараз немає таких ресурсів. Все, що в них є, вони кидають на ключові напрямки, і там не вистачає.
Але ж сам Путін нещодавно блефував. Сказав, що українські військові в оточенні на Курщині і їм краще одразу здаватися в полон. А ви як думаєте, чи можна довіряти бункерному? Страшний сон Росії. Напередодні президент Зеленський заявив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» із дальністю 1000 кілометрів пройшла випробування та була успішно застосована в бою.
Нова українська ракета. Точний удар. Дистанція 1000 кілометрів. Дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим.
І не встигли ми натішитися цій новині, як новесенький «Довгий Нептун» подарував іще одну гарну новину. Його успішне застосування, про яке говорив Зеленський, дуже ймовірно сталося у ніч проти 14 березня, коли прилетіло по нафтопереробному заводу у російському Туапсе. А це приблизно за 480 кілометрів від лінії фронту.
Спершу всі говорили, що це удар безпілотника, але ця версія у багатьох викликає сумніви. Супутники ще вчора фіксували дим над об'єктом, а росіяни 2 дні безуспішно намагалися загасити пожежу. Площа загоряння понад 1000 квадратних метрів. Тож що це було? Чи дружній дрон, чи довгий Нептун? Нехай для росіян залишиться загадкою. А ми бажаємо українським розробникам ще більшого натхнення, а росіянам ще більше таких от вогняних сюрпризів. Згодні? Тоді поставте вподобайку. А ви теж не вважаєте США дружньою країною? Бо, судячи із нещодавніх опитувань, таких в Україні тепер аж 70%. Ще рік тому більшість українців називали Штати головним союзником у цій війні, поруч із Великою Британією. Але після скандальної зустрічі Зеленського з Трампом в овальному кабінеті рівень довіри до Америки різко знизився. Соціологиня Євгенія Близнюк пояснила, що ж сталося.
Це було викликано як загальною зміною риторики американського президента, так і сигналами в медійному просторі про припинення військової допомоги і надання розвідданих. Тож швидка реакція на таку зміну курсу США з боку українців цілком зрозуміла.
А ви як особисто тепер ставитеся до Трампа? Пишіть. А поки Трамп зі своєю командою ведуть політичні ігри, підіграваючи Путіну, у цей час звичайні американці роблять інший вибір – йдуть воювати за Україну. Видання «Київ Індепендент» пише, що потік іноземних добровольців до ЗСУ значно зріс саме після гучних заяв чинного американського президента. І, до слова, добровольці не лише зі США.
Ми бачимо безпрецедентний рівень інтересу з боку колишніх військових і цивільних осіб із різних країн, зокрема США та Британії. Багато хто відчуває особисту відповідальність і бажає допомогти.
А от головна мотивація іноземних добровольців – це усвідомлення того, що Україні бракує як людей, так і зброї для боротьби з російською агресією.
Я не можу сидіти осторонь і дивитися, коли народ України такий до біса сміливий, робить чудову роботу з тим обмеженим обладнанням, яке ми їм дали.
Як бачимо, для багатьох людей, на відміну від Трампа, відомі такі слова, як совість та честь. Подякуємо їм за це у коментарях. Президент США Дональд Трамп втрачає вплив. Про це написало видання «Більд». Журналісти стверджують, що американський лідер, який обіцяв завершити війну в Україні за один день, і досі не справився із цим завданням. З моменту вступу Трампа на посаду пройшло вже 55 днів. Проте навіть тимчасове перемир'я не досягнуто. Більше того, кілька днів тому диктатор Росії фактично відхилив пропозицію американського президента щодо припинення вогню.
Політолог Томас Єгер із Кельнського університету вважає, що Трамп опинився у програшній позиції.
Трамп повністю програв свої шанси на переговорах. Він не очікував, що його погрози спрацюють лише наполовину. Україна поступилася. Це було легко, адже Трамп мав важелі тиску. Але проти Путіна у нього нічого немає. Американці хочуть швидкого результату, а європейці – надійного. Трамп не знає, як діяти далі.
Але і це ще не все. Видання The Hill пише, що на днях CNN опублікувало опитування. Результати свідчать, цілих 59% американців не схвалюють підхід Дональда Трампа до війни Росії проти України. Вони вважають малоймовірним або зовсім не вірять, що підхід Трампа принесе довгостроковий мир в Україну. Натомість 41% американців вважають, що це принаймні дещо ймовірно. Не додасть балів Трампу і те, що його адміністрація припинила фінансування низки медіа. ABC News пише, вранці 15 березня низка штатних працівників державної телерадіокомпанії «Голос Америки» отримали електронного листа від відділу кадрів із повідомленням, що їх відправили в оплачувану адміністративну відпустку. Зокрема, відправила всіх працівників в таку відпустку та призупинила мовлення і українська редакція «Голосу Америки». Крім того, адміністрація Трампа повідомила про повне скасування фінансування для мережі «Радіо Вільна Європа» «Радіо Свобода». Президент Радіо Свобода Стівен Капус назвав таке рішення величезним подарунком ворогам Америки. А як ви думаєте, коли наступного разу Трамп проб'є чергове дно?